Отче, розкажіть трохи людям, що то є значення служби Божої наперед освячених дарів, різницю, і що то є не саме, що сорокоуст парастас, і що то є не то саме, що сорокоуст парастас. Певно, що так. Про це треба сказати. Служба, то, що сьогодні служиться, це літургія прежде освячених дарів. Агнець, який сьогодні був на дискусі, освячений був в неділю. В неділю освячуються два агнці на середу і на п'ятницю, бо тому що в середу і п'ятницю служиться літургія прежде освячених дарів, для того, щоб люди могли прийти до причастя. Після цієї служби служиться парастас, який до тої служби не має відношення. Це є окрема молитва за померлих. Але є така традиція, щоб в часі молитви ми більше молилися просто, і щоб ми молилися за померлих. От якраз ми і молимося в цьому часі за померлих парастас. Так само у середу і в п'ятницю. От. Пояснив вроді. Все, більше запитань немає. Зараз ми молимося за наших померлих.